Ну і звичайно, що в день спортивної боротьби не, ми не можемо не поборотися, не позмагатися і не зробити руханку. Тим більше, що до нашої студії завітали чарівні дівчата. Я вас радо вітаю в нашій студії. Це Дар'я Трубіна, майстер спорту України з комбат захисту ай сі о, чемпіонка світу, чемпіонка Європи, багаторазова чемпіонка України. Я вас вітаю. Добрий день.
Дякую, добрий день.
І Марія Лешкевич, кандидат у майстри спорту України, дворазова чемпіонка України з кікбоксингу В Т К, переможниця обласних змагань. Я вас теж дуже щиро вітаю.
Добрий день.
Такі молоді дівчата, такі гарні. Чому спорт, чому боротьба? Як вас туди занесло?
Ну, з дитинства я полюбляла займатися спортом, та мене мати водила на всі спортивні секції. Я це дуже полюбляла, і коли я стала більш дорослою, мені е, стало це більш доступною е, мрією стати якимось...
Чемпіонкою стати, так?
Так, так,
Що найбільш захоплює у спорті? В боротьбі змагання?
Змагання. Змагання.
Коли перемагаєш?
Так.
А має е, спортсмен вміти, е, ну так, коли поразку, поразка відбувається, як він має реагувати? Чи вміє, ма, чи має вміти е, спортсмен програвати?
так,
Так.
Що ви робили? Були поразки у вас?
Були поразки.
були.
Що робили?
А, ну, я, е, коли я програвала м, соревнування, е, я <laughs> розмовляла зі своєю матір'ю. Вона підтримувала мене, е, говорила, що все гаразд, е, що це не останні мої змагання, і ще я зможу себе як-то.
Знову таки, поразка. Відновити поразка – це шлях все ж таки до успіху, тому що все ж таки це набутий
Да.
Треба йти далі.
досвід. А, дівчата, ви сьогодні прийшли показати нам руханку у стилі тай-бо.
Тайбо.
Так. Що таке тай-бо?
Тай-бо – це система фітнесу, яка підключає до себе бойове мистецтво, удари руками та ногами.
Угу. Ми сьогодні будемо битися руками і ногами.
Так.
Так.
Нам хіба що вистачить місця. Сьогодні ми без пана Юрія, тільки дівчатами зібралися. І ми сьогодні порушували тему, що дійсно зараз у такому спорті, в боротьбі, ну, на перший погляд, чоловічому, і в бокс, і в боротьбу, в там, кікбоксинг, і, ну, йдуть хлопці. А зараз ми бачимо, що дуже багато дівчат, і дійсно, що дівчата не просто займаються там для підтримки фізичної якоїсь форми, а дійсно ще й стають чемпіонками, бачите, і світу, і Європи. Що таке бути чемпіонкою світу?
Це дуже велика відповідальність.
Угу.
Дуже велика. Треба тренуватись, тренуватись. І далі.
Скільки тренувань у вас, до речі, на тиждень?
Три рази.
Три рази.
Три рази? По скільки годин?
По півтори хвил... о, півтори години.
Угу.
Коли змагання, кожен день почти тренування.
Перед змаганнями е, треба трошечки е, підготовки фізичної форми набути.
Так, підготовка йде. Так.
<clears throat> Добре. Е, що, тай-бо тоді?
Тоді так.
З чого почнемо?
Розминка.
Розминка. Ну, звичайно.
Ручки на пояс. Голову вперед, назад, вліво, вправо. Голові рухи головою. Три рази в одну сторону, три рази в іншу. Робимо обережно. Ручки прямо, зігнули в кулачки і до себе. Від себе. Ручки на плечі, вперед, назад. Ручки на пояс. Вперед, назад, вліво, вправо. Колові оберти тулубом. Три рази в одну сторону, три рази в іншу. Розминаємо носочки.
Можна займатися в шкарпетках чи обов'язково там кросівки, щоб стопа фіксувалася?
Так. Ні, можна в шкарпетках. Іншу ніжку. Піднімаємо коліно і заводимо назад. Робимо три рази. І потім вперед. Міняємо ніжку. І на вперед. Потягнулись.
Вдихаємо, видихаємо.
Важливе тут дихання.
Так.
Будете казати, де вдих, де видих тоді.
Добре.
А я вас познайомлю з а, прямими аперкотами та боковими ударами та уклінами.
Так, без підготовки це можна робити?
Е,
Ні.
Ну.
Звісно, да.
робити треба розминку.
Угу.
Зараз ми робимо уклін вправо, потім вліво. Зараз ми робимо прямий.
Так, треба трошечки угу.
Так, ніжку.
З ногою, да?
Так.
Так.
Працювати. Угу.
Тепер ми робимо з уклінами.
Це прям е, ціла схема у вас треба.
Так.
Так.
А тепер ми робимо це швидко.
О.
Лівою і правою рукою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А,
Це, певно, якась система самозахисту навіть може бути.
Так. Так.
Ну, реакція, впевненість в собі, що ти можеш це зробити.
так. Тепер ми робимо це швидко, тільки з уклінами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Угу.
Тримаємо ручки у підборіддя,
Чому у підборіддя треба це мати?
Тримати удар в лице.
щоб не пропустити удари в лице.
Ага, це захист, так?
Так.
Так.
Угу. Так, що робимо?
Тепер ми б'ємо бокові удари.
Пояснюйте. Ага.
Ніжку ми вкручуємо і ручка дев'яносто градусів.
Угу.
Ось так. І другою ручкою.
Ага.
Ось. Тепер на швидкість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добавляємо уклін, удар, уклін, удар. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну, це ще треба встигнути за вами, дівчата, да?
Так.
Так.
Захист, ручки в захисті.
Угу.
Тепер робимо аперкоти.
Ось.
Це коли ти б'єш, наче знизу, так?
Так.
Так.
Угу. Від підборіддя.
Тепер робимо це з уклінами.
Тепер робимо це трішечки швидше. Теж з уклінами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Клас, це треба, е, мабуть, довго тренуватися, щоб потім встигнути за
Так.
Так.
дівчатами і мати таку саму реакцію.
Так.
Дівчата, ви круті.
Тепер б'ємо ніжкою.
Ага.
Скручуємо ніжку і б'ємо ніжку вперед. Так. Хоп.
П'яткою треба чи носочок натягувати?
Носочок натягувати.
Так.
Угу.
Хоп. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Міняємо ніжку. Тепер права ніжка вперед, ліво б'ємо. Раз.
Так, не встигну за вами.
Два.
Угу. Нічого, нічого, робіть.
Три. Чотири. П'ять. Шість.
Угу.
Тепер присідаємо і б'ємо ніжкою. Раз. Міняємо ніжку.
Тільки...
Два.
Угу.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
А зараз ми робимо удари коліном.
Піднімаємось на ніжку.
Угу.
Тримаємо кулаки у підборіддя.
Знову таки не забуваємо про захист.
Так.
Так.
Тепер робимо це лівою ніжкою.
Все ж таки, мені здається, зручніше було б в якомусь взутті спортивному це робити, щоб
Тепер робимо це з присіданнями.
фіксувати стопу. Робимо з присіданнями.
Так.
Ага. А, коліно. Угу.
Тепер з'єднуємо все у серію. Б'ємо, робимо пряма ручка, боковий, ніжка і коліно.
Угу. Ага.
З'єднуємо. Раз,
Так.
два,
Так, а можна трошки повільніше?
так, три. Ручка, боковий. Чотири, п'ять,
Тут руку не треба буде міняти, з іншого боку робити.
ні, шість, сім,
Угу.
Вісім,
Ага.
дев'ять, десять. Закінчили. Вдох, видих. Вдох, видих.
Клас. Дівчата, ви молодці, дуже гарно. Активна руханка така, задіяні всі м'язи тіла, всі суглоби, <clears throat> трошки дихання, да, ну, не, не встигала за диханням, до речі, а, важкувато трошечки віддихатися. Як ви взагалі відпочиваєте після тренувань?
Вдома. Уроки взагалі час.
Ага, відпочиваємо на уроках, робимо завдання домашні.
Так.
А, ви давно займаєтеся взагалі?
Так.
Скільки років?
Вісім.
Вісім?
Я десь шість місяців.
Шість місяців не так давно, але ви вже бачите, як класно все це показуєте, тому що, ну, зрозуміло, з першого разу ви показуєте, ну, швидкість, наприклад, ну, не встигаєш, так? Треба зрозуміти, що там проаналізувати, що надалі, який там удар робити, яку цю зв'язочку робити. Так, зараз. Що надалі плануєте? Який у вас є там професійне зростання в спорті, якісь плани на майбутнє?
Ну, змагання, готуватись до змагань, до наступних. А там отримати вище знання, звання.
Це які? Що може бути краще чемпіонки світу?
Е, майстер спорту міжнародного класу.
Майстер спорту. Угу. Це наскільки треба тренуватися, щоб дійти до цього статусу, щоб отримати такий успіх?
Тренуватись, тренуватись, їздити на змагання.
Марія, а ви що? Я чого прагнете?
Теж е, стати чемпіонкою миру, світу.
Поки е, чого не вистачає, чи потрібен час, практика?
Практики. Так.
У нас багато змагань відбувається в Запоріжжі, де можна попрактикуватися, е, зрозуміти себе, свої сили.
Більш-менш багато змагань. В Запоріжжі так, маловато.
А ви виїжджаєте кудись по Україні?
Так, так,
Так, так.
За кордон?
так.
Ну, як часто?
Два рази на рік за кордон їздимо.
Угу.
А так, по Україні змагання, в Києві часто змагання. В Київ їздимо.
Знаходите нових друзів?
Так.
За кордоном яке найбільше враження було? Що побачили, з ким познайомились, можливо?
Е, дуже цікаво було в Англії на чемпіонаті світу. Е, дуже-дуже цікаво було. Е, люди дуже добрі, дуже добре ставились.
Чому саме тайський бокс обрали?
Мені не цікаво танці, ще щось. Прийшла, мені дуже сподобалось.
Багато взагалі дівчат, Марія, ви займаєтесь, є там багато дівчат займаються, чи тільки хлопці?
Ні, не дуже багато.
Не багато? Але є. А на змаганнях ви ж теж їздите, ви ж маєте з дівчатами бути у спарингу?
Є. Так, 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 так.
Це ж там вік, категорії.
Так.
Весова категорія, рік, м, все це.
Вісова категорія важлива, да?
Так.
Угу. А що, як долучити дівчат більше там до тайського боксу? Як вважаєте, що треба зробити?
Це самозахист для себе.
Що без...
Гарна форма тіла, підтягнуті становляться ніжки, прес.
Угу. Це як дуже важливо для дівчат, тому, звичайно, що необхідно слідкувати за своїм здоров'ям, фізичною витривалість це теж тренується.
Так.
А щодо психології, змінюється якось настрій після, наприклад, тренувань, після змагань? Ну і взагалі, що дають тренування? Ви більш такі витриваліші, можливо, більш енергійні?
Е, Більш енергійні стану- е, Після тренування як легкість йде. Ви виходите і прямо аж ух.
Після тренування легкість?
Так.
Та також більш психологічна, більше відповідальності е, ти несеш за себе, е, за свої вчинки.
Вчинки, да? Угу.
І це, можу сказати, що це дуже змінює твій характер.
Так.
Дівчата, хочу побажати вам успіху. Я впевнена, що ви досягнете всіх висот, що всіх планів, що ви собі поставили за мету. Я думаю, що ми будемо ще неодноразово пишатися вашими спортивними досягненнями і бачити вас і на телеканалі з вашими здобутками, ну і взагалі, щоб весь світ знав, які українці, а тим паче запоріжці, дуже класні, круті не тільки хлопці, але й дівчатка. Я рада, що ви завітали до нас. Дякую, що показали таку класну руханку. Дар'я Трубіна, майстер спорту України з комбат самозахист ай сі о, чемпіонка світу, чемпіонка Європи, багаторазова чемпіонка України. І Марія Лешкевич, кандидатка в майстри спорту України, дворазова чемпіонка України з кікбоксингу В Т К, переможниця обласних змагань. Дівчата, ще раз дуже дякую. Перемоги вам, наснаги, всього самого найкращого.